Коли я читаю Писання, я роздумовую над ним, не просто слухаю людину, що вона каже. От, я не повинен бути Кіфовим, Аполосовим, чи Петровим, чи Степановим. Це церква тілесна. І якщо вона Кіфова, Павлова, вона тілесна, ця церква, це каже Павло. Я повинен бути Божою людиною. Мене прикликав не Павло і не Петро. Мене покликав Бог, щоб я являв самого Бога. Дорогий брат, сестра, якщо ти так не мислиш і ти йдеш за людиною, то ти загинеш. Якщо я не приймаю рішення бути світлом, а це значить не являти Бога через себе, не являти через своє тіло, через свої уста, не являти Бога, то нікуди ти не піднімешся. І ніхто не підніметься, в яку б ти церкву не ходив євангельську, з якою б вона табличкою не називалась, чи баптисти, чи п'ятдесятники, тебе це не спасе, дорогий брат. Тут чітко написано, ти маєш бути світлом. Ісус каже, прийдіть до мене, до мене прийдіть і навчіться від мене. Матвія 11:28. Навчіться від мене бути світлом. Я лагідний і смиренний серцем. Іншого шляху немає. Скільки ти років ходиш в церкву, в яку ти ходиш в деномінацію, якщо я і ти не є свічкою в домі і не вмію світити своїм дітям, своїй дружині або дружина чоловікові, які браття, сестри дали обіцянку служити в добрій совісті Богу. І якщо вони забули це, вони не являються світлом, то Господь сказав, що темрява нікуди не піднімається. Темрява нікуди не піднімається, темрява остається в темряві. Задумайся над цим. Це надзвичайно глибоко. Все те, що ти знаєш, це дуже хорошо. Но якщо ти не будеш жити оцим, що тут написано, то це дуже погано. Хай Бог благословить бути світлом тобі і мені. Амінь.